Українська народна казка «Пан Коцький». В одного чоловіка жив собі був кіт старий. Та вже й такий старий, що не здужує ні мишей ловити, навіть ходити тяжко. От хазяїн взяв його та й вивіз в ліс. І каже: навіщо ти мені здався, тільки дурно будеш їсти. Краще в лісі ходи. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає: що ти таке? Я пан Коцький. Будь мені за чоловіка, я тобі за дружину буду. Він і згодився. Робить нічого. Веде його лисичка до своєї хати та й все говорить. Уловить де курочку, сама не їсть, а йому дає. Дійшли до хатини лисиці та й стали жити разом. От якось побачив лисичку зайчик та й каже: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому відповідає: ні, в мене тепер є пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць так злякався пана Коцького, що побіг, розказав це все вовкові, ведмедю та дикому кабану. Зійшлись вони докупи, стали думать, як би побачити того пана Коцького. Ой, а давайте зготуємо йому обід. І взялися міркувати, кому й по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясо, щоб було в борщ. А дикий кабан собі: а я піду по буряки і картоплю. Ведмідь: а я меду принесу на закуску. Заєць: а я капусти. От роздобули вони всього потроху, почали готувати обід. Як зварили, стали радитись, кому йти кланяться та обід подати пану Коцькому. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: а я теж не повороткий. Вовк сказав: у, я старий, ще трохи не добачаю. От зайцеві і прийшлося йти.
Прибіг заєць до лисичиної хати. Коли це лисиця вибігає, дивиться, що заєць стоїть, та й питає його: «А чого це ти прийшов?» Попросили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. Я прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Отак побіг зайчик назад та й хвалиться. Ховатися, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас на шматки. Полякалися звірі та й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сховався за кущем, кабан заривається в хмиз, а зайчик лізе в самий кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. А він, як побачив на столі багато м'яса, та як занявчить мяу, мяу. А ті подумали: ой, вражий ти син, йому мало, це він зараз м'ясо з'їсть, а потім за нас візьметься. І зліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то й простягся на столі відпочити. А кабан лежить близько столу у хмизі, та як вкусить його комар за хвіст, він як тім хвостом крутнув, кіт же думав, що то миша, та туди, і кабанові за хвіст. Кабан як схопився навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до того доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, та просто на вовка, мало ж не розчавив сердешного. Як схопилися вони, як дременуть, то тільки видко. І заєць собі за ними забіг бог зна куди. А потім посходились та й кажуть: от який малий, ледь-ледь нас не поїв. Ось така вам казочка, а мені за неї бубликів в'язочка. А тепер, малята, давайте поговоримо за змістом української народної казки «Пан Коцький». Перше питання. Назвіть, будь ласка, всіх диких тварин, про яких ви почули в цій казці. Маленька підказка. Їх має бути п'ятеро. І одна тварина свійська.
Перевірте себе. Так, в цій казці 5 диких тварин: вовк, ведмідь, дикий кабан, заєць і... Точно, і лисиця. А кіт – це свійська тварина. Молодці! Друге питання. Що на обід пообіцяли принести герої казки? Що приніс вовк? Так, вірно, вовк приніс м'ясо. Що запропонував принести ведмідь на закуску? Так, правильно, ведмідь приніс мед. Чим захотів пригостити пана Коцького дикий кабан? Так, буряком і картоплею. Ну і що приніс до святкового обіду зайчик-побігайчик? Вірно, капусту. Молодці! А тепер, мої любі, перекажіть цю казку пан Коцький своїм друзям і рідним. І поміркуйте, як же так сталося, що великі звірі злякалися маленького котика.